Зараз вже червень, я перший раз цього року в ліс зайшла. Зазвичай я з... Ні, липень зараз. Я зазвичай я з червня тут. Дивіться, вже пішли такі маленькі ще. І вон ще там далі. Красота. Я знала, що вже почалися лисички, але не було можливості до лісу вийти. Дивіться, які красиві. Краса яка. Сподіваюсь, він гарний. Той плотний, але ніжку прийшлось викинути всі червива. Та що, дивіться, почалися вже, здається, білі. Ще один. От цей гарнюсінький такий. О, ложка нормальна. Так що на суп буде.